Доброго дня, вас вітає компанія по утепленню будинку рідким пінопластом. Такий черговий будиночок. Будова стін даного будинку складає ракушняк внутрішня стіна. Потім люди впихували пінопласт троєчку і обкладали силікатною цеглою. Між силікатною цеглою і пінопластом є повітряний прошарок. Цей прошарок ми сьогодні задували. Ось так це проходило, сверлилось отвором 14 мм, сверлом, вибачаюсь, щоб не портити цеглу. Зараз йде процес заробляння отворів. Працюємо по Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій, Київській, Рівненській області. Надаємо письмову гарантію завжди. Складнощі ще в цьому будинку було також. Приїхали, виробили світло, ну нічого, у нас є генератор. З цим завданням він гарненько справляється, так що для нас це не проблема. Телефон для замовлення 067 502 2305. Працюю, ну, сказав. Гарного дня, ставте вподобайки та підписуйтесь.